Вітаємо вас, наші улюблені слухачі, на нашому каналі «Життя в історіях» і пропонуємо до вашої уваги нове оповідання. Ви не розумієте, якщо ви залишите дитину, у вас просто не буде шансів. Лікарю, любий, все буде добре. Я благаю вас. Ніхто, чуєте, ніхто не повинен знати про це. Вона дивилася на новонароджену донечку так, ніби хотіла втиснути в цей погляд все своє життя. Моя доню, моя ясочко, принцесо, мій сонячний промінчику, прошепотіла Софія, ніжно торкаючись губами до маленьких пальчиків, таких крихітних, що, здавалося, подих міг зламати їх. Немовля уві сні скривило губки в щось схоже на посмішку, і від цього в Софії перехопило дихання. Вона ледь не зірвалася в ридання. Пробач мені, моя пташко, я не маю права залишатися поруч. Татові доведеться багато працювати. Він буде рятувати мене, витрачаючи на мене останнє. А що залишиться тобі? А якщо я помру не одразу, ти встигнеш прив'язатися, а потім все життя згадуватимеш і плакатимеш. А я не хочу, щоб ти плакала. Тато любитиме тебе сильно-сильно, так, що ти навіть не помітиш моєї відсутності. Її голос зірвався, і Софія змушена була відвернутися, щоб знову не зломитися. Востаннє поцілувавши доньку в лобик, вона ще мить постояла біля ліжечка, а потім, зібравши останні сили, вийшла з палати. Тіло було як ватяне, ноги ледь не підкошувалися, але вона йшла. Вона знала, мусить піти саме зараз. Завтра виписка, завтра приїде Дмитро, і він не повинен її бачити, не повинен знати. Пост медсестри був порожній. В цей час кварцування, санітарна обробка. Вона вивчала це кілька днів, чекала потрібної хвилини. В сторону головного виходу навіть не глянула, попрямувала до чорного ходу. Крізь маленьке віконце бачила, як іноді через ті двері вибігають медсестри. Отже, або мають ключі, або замок завжди відчинений. Прислухалася, тиша, взялася за ручку, і двері легко піддалися. Вона вийшла на свіже повітря, на хвилину зупинилася, зітхнула і пішла алеєю, наче тікала не від лікарні, від себе самої. За першим деревом зупинилася, притулилася до стовбура, обняла його руками і беззвучно заридала. Увесь біль, накопичений за місяці тривоги, тепер прорвався назовні. Коли сльози трохи вщухли, вона підвела голову. Довго дивилася на теплі вогники лікарняних вікон. У тих вікнах залишалася її дитина, її серце, її життя. Але вона розвернулася і пішла, не озираючись, не дозволила собі жодного кроку назад.
Ви, певно, щось переплутали, з дивакуватою посмішкою промовив Дмитро, не зводячи очей з лікаря. На жаль, ні. Ваша дружина залишила лікарню. Вона залишила дитину. Ви жартуєте? Цього просто не може бути. Розумію вас, але прошу, зрозумійте і нас. Таке іноді трапляється. Ми могли б припустити післяпологову депресію, психоемоційний зрив, але вона залишила записку. Ми вже повідомили поліцію. Ось, прочитайте. Листок у руці лікаря тремтів, як і руки Дмитра, коли він брав його. Той прочитав кілька рядків і обернувся до матері Софії. Надія Василівно, що це таке? Що в біса відбувається? Я, я не знаю, Дмитрику. Це якась помилка. Цього не могло статися. Софія не могла. Ти ж знаєш її? Знаю, прошепотів він, стискаючи аркуш, що пахнув розпачем. Але вона все ж пішла. Дмитро не просто виголошував ці слова, він промовляв їх усім серцем. У Софії він був певен більше, ніж в самому собі. Є такі люди, між якими існує щось надзвичайне, невидимий зв'язок, коли думки зливаються в одну мелодію, коли досить одного погляду, щоб все зрозуміти. Вони з Софією були саме такими, дві половинки одного цілого, як у тих піснях про неймовірне щастя, яке знаходять лише раз у житті. Так, останні тижні вагітності далися їм нелегко. Софія ніби замкнулася в собі, мовчазна, задумлива, часто плакала без очевидної причини. Дмитро хвилювався, але його заспокоювали. Це звично, гормони, емоції. Жінки в такий час можуть розплакатися навіть через зламаний ґудзик чи засохлу квітку. І він вірив, що це мине, що вона поруч, що вони разом. І тому зараз, коли йому простягнули той ненависний клаптик паперу, він відчув, як щось всередині нього зламалося. У записці всього кілька рядків, але кожне слово як удар. Не шукайте мене, я сама так вирішила. Дмитре, я впевнена, що ти станеш найкращим батьком. Вибачте мене усі. І більше нічого, ні пояснень, ні прощань, тільки порожнеча, що розросталася у грудях. Ні, прошепотів він. Голос зірвався. Це не вона, це хтось інший. Софія б ніколи. Він не міг повірити, не хотів. Його дружина, його кохана, ніжна, турботлива. Просто так залишила дитину і пішла? Це не вкладалося в голові. Це звучало як злий жарт. Де ця поліція? Чому всі довкола такі спокійні?
І тут в коридорі грюкнули двері. Увійшли двоє поліцейських. Дмитро кинувся до них, ніби вони були єдиною надією. «Ви повинні щось зробити. Вона не могла просто піти. Вона... вона не така». Якщо вона залишила цю записку, значить її змусили. Її хтось примусив. Вона не в собі, вона хвора, чуєте? Будь ласка, заспокойтеся, сказав один із поліцейських. Ми розбираємося в ситуації. Розбираєтеся? Ви навіть її не знаєте. Голос Дмитра ставав дедалі напруженішим. Ви нічого не зробили. Ви просто прийшли навішувати ярлики. Припиніть істерику, суворо перебив його інший. Ви заважаєте нам працювати. Дмитро відсахнувся, ніби його вдарили. Потім сів на диван. До нього тихо підійшла мати Софії. Вона мовчки сіла поруч. Обличчя її було сірим. Жінка трималася за серце, але не зронила ані слова. І це мовчання було страшнішим за будь-який крик. Минуло дві години. Поліцейські пішли, залишивши по собі лишень холод і невідомість. Дмитро сидів, мов статуя, без руху та слів. До нього підійшов лікар. Тихо, обережно. Що з дівчинкою? Ви заберете її? Ви ж батько? Дмитро повільно підвів очі. В них був туман, біль та розгубленість. А Софія? Лікар не знав, що сказати. Подивився на Надію Василівну та зробила крок вперед. З її губ зірвалися слова, що дали силу всім присутнім. Так, звичайно, ми забираємо нашу доньку. Ніхто не знав, скільки зусиль коштували їй ці слова. Зять на межі, дочка зникла, а вона мусить триматися, бо тепер в їхній родині є маленька душа, якій потрібен дім і любов. Останні дні Дмитро жив ніби в тумані. Він не торкався до донечки, не розмовляв ні з ким і майже не їв. Серце стискалося від болю, який неможливо було вгамувати. Увесь світ ніби перевернувся. Софія зникла, залишивши по собі лише кілька рядків на клаптику паперу. І навіть її мати не мала жодної відповіді. Жінка без слів переїхала до них. Вона не розпитувала зятя, не вимагала пояснень, і хоча в її очах читався розпач, вона трималася. Тільки в глибині душі вірила, те, що сталося, не випадкове. Софія б ніколи добровільно не залишила свою дитину. Минув тиждень. У домі панувала тиша, мовчазна і тривожна. І от одного вечора Надія Василівна сіла навпроти Дмитра. «Дмитре, ти був в поліції?» Він ледве підвів на неї змучений погляд. «Був», – відповів глухо. «І що?» «Кажуть, що жодних слідів. І ще кажуть, що, мабуть, втекла з коханцем, як це часто буває». «Що?»
Надія Василівна схопилася за серце, а Дмитро за її руки. Це ж нісенітниця, правда? Скажіть мені, де Софія? Скажіть, що з нею сталося, я збожеволію. Жінка не стримала сліз. Якби я знала, якби хоч натяк мала, Дмитрику, принеси мені валідол, там, на столі. Вона раптово зблідла, схопившись за груди. Дмитро метнувся по ліки, паралельно викликаючи швидку. Серце тещі не витримало. Жінку госпіталізували, а Дмитро залишився наодинці з маленькою донечкою. Дівчинка заскиглила в колисці, і він кинувся до неї. Наталочко, рідненька, як же нам тепер без мами жити? Дівчинка відкрила свої великі сині очі і заплакала. У її плачі Дмитро почув відповідь. Плакали обоє. Через три тижні Надія Василівна повернулася додому. «Як ви тут, мої хороші?» Дмитро, вже вправний у догляді за немовлям, переодягнув доньку і простягнув її тещі. «Все гаразд, їмо, спимо, гуляємо». Надія Василівна обняла його зі сльозами на очах. «Дмитрику, ти справжній герой. Ми з вами команда, і ми знайдемо Софію, обов'язково знайдемо. Вона б ніколи нас не покинула». Коли Наталці виповнився рік, Дмитро вийшов на роботу. «Правильно», – підтримала Надія Василівна, – «ми з Наталочкою впораємося, а ти працюй, я давно тобі казала. Ви ж знаєте, як я боявся вас залишати. Це зараз Наталочка сама вже тупотить, а раніше ж все на руках доводилося. Ти добрий, Дмитрику, нам із тобою пощастило. І мені з вами, Надія Василівно». На роботі ніхто не зачіпав тему Софії. Дмитро бачив у поглядах колег співчуття і делікатне мовчання, за що був їм щиро вдячний. Та одного дня його викликав начальник. «Дмитре, все розумію, донька в тебе маленька, але потрібно з'їздити на пару днів у сусіднє місто. Там нове обладнання запустити не можуть, бо щось у налаштуваннях збили, руки б їм поламати. Схоже, лише ти здатен впоратися. Ще Федорович міг би, але він в лікарні з апендиксом». Дмитро посміхнувся. «Ну, пара днів – це не пара місяців. Звичайно, поїду. Коли? Вчора. Вони там тебе так чекають, що сказали, навіть не підуть додому, поки не приїдеш. Може, ти на своїй? Бензин, амортизацію, все оплатимо». Дмитро майже добу не виходив із цеху. Працював до останнього, зосереджено й мовчки, не помічаючи ні часу, ні втоми. І лише коли система нарешті запрацювала, він звалився просто в роздягальні, на старенький диванчик, і заснув там, не роздягаючись, ніби вимкнувся.
За кілька годин встав. Теща просила, якщо буде змога, заїхати на ярмарок. Склала цілий список, мовляв, у їхньому місті таких смаколиків і краму не знайдеш. Дмитро випив міцної кави в начальника в кабінеті, вмився і вирушив на міську площу, де якраз розгорнулася ярмаркова метушня. Людей було море – шум, сміх, музика, дитячий вереск, запахи здоби, меду й копченостей. Дмитро здивовано озирнувся. Давно вже не бачив такого розмаїття фарб і радості. І сам, не помітивши, як піддався загальному настрою і, окрім усього за списком, придбав Наталці розкішну конячку гойдалку, не з тих пластикових, а справжню дерев'яну, ручної роботи. Дорога річ, та хіба в грошах справа, коли хочеш подарувати доньці щось по-справжньому чарівне. Вже прямуючи до машини з пакунками, Дмитро краєм ока помітив постать жінки, що стояла, спершись на паркан. Спершу здалося, ніби їй зле. Він мимоволі зупинився. Ноги самі понесли його до неї. «Вибачте, вам допомогти?» – тихо спитав він. Жінка повільно обернулася. І Дмитро відсахнувся, наче від привида. Перед ним стояла Софія, тільки постаріла років на двадцять. «Софія?» – прошепотів, і серце забилося дико. Її очі злякано дивилися на нього, ніби вона не вірила, що це не марення. «Дмитре?» – зірвалося з її губ, і вона повільно осіла на землю. Через годину до нього вийшов лікар. Як з першого разу Дмитро знайшов лікарню, він вже не згадає. Лікар присів поруч з ним. «Я так розумію, ви не розмовляли з нею?» «Ні, вона одразу знепритомніла. Стан складний, ваша дружина хвора, і вона, схоже, не хоче повертатися додому, бо вважає, що стане тягарем. Що за нісенітниця? Чим треба бути хворою, щоб покинути дитину, родину?» Дмитро схопився, але тут його ніби щось зупинило. Він поглянув на лікаря, і все в ньому завмерло. Щось страшне вже підкрадалося до свідомості. Лікар кивнув. Вона настільки виснажена, що дивно, як досі жива. Дмитро опустився на стілець. Софія завжди була такою, з тих, хто без роздумів віддає себе до краплини заради інших, за усмішку дитини, за спокій чоловіка, за крихку ілюзію щастя. Вона ладна була згоріти, мов свічка. І коли все зламалося, вона просто зникла. «Можна мені до неї?» – запитав Дмитро у лікаря з надією, яка згасала з кожною годиною. «Так, хоча...» Лікар знизав плечима. «Вона не хоче вас бачити, але я розумію, що вам треба поговорити».
У палаті панувала напружена тиша. Софія лежала обличчям до стіни. Дмитро говорив спершу різко, як людина, що бореться з образою. Потім його голос став тремтячим, повен сліз, а далі глухим, виснаженим, ніби він говорив з безоднею. Виговорившись, він замовк. Довга пауза повисла між ними. Раптом Софія повернула голову. Її очі були глибокі, втомлені, але ще теплі. Вона взяла його за руку, і ця простота жесту прорізала йому серце. «Дмитре, ти розумієш, що я скоро піду, але скажи, навіщо все це?» Він затремтів і глянув їй просто в очі. «Ти ж завжди всіх рятувала. Чому не хочеш врятувати себе? Навіть якщо...» Голос його зірвався. «Навіть якщо маєш піти, хіба не краще бути поруч з тими, хто тебе любить?» Софія мовчала. Її губи здригалися, погляд ковзав по вікну, ніби вона шукала там відповіді. Тоді Дмитро витягнув телефон. «Подивися». На екрані Наталка, їхня маленька донечка, що робила перші кроки, смішно махаючи ручками. Софія дивилася, не моргаючи, сльози котилися щоками. «Я поїду», – прошепотіла вона. «Я поїду й боротимусь». Дмитро розривався між лікарнею і роботою. Лікар дав йому список препаратів. Той був довгий, дорогий і непідйомний для звичайної людини. Держава дає дуже мало, та й якість, чесно зізнався медик. А ліки потрібні були терміново. Не вагаючись, Дмитро звернувся до начальника. Попросив довідки для отримання кредиту, лишив список медикаментів. Начальник лише мовив: «Завтра зайдеш». Ввечері Дмитро вже сидів за комп'ютером, переглядав банки, рахував відсотки. Платити доведеться років п'ять, але це не так і страшно, аби тільки допомогло. І він побачив, Софія ніби оживала, вона почала їсти, її нудило, мучила слабкість, але вона трималася, змушувала себе ковтати їжу. Лікар схвально кивав. Коли ви її привезли, я думав півроку максимум, а зараз уже рік, і, здається, це ще не межа. На світанку Дмитро стояв перед дверима кабінету начальника. Софії трохи краще, потрібно починати лікування. Відпустите мене сьогодні, треба все встигнути оформити. Дмитре, сядь, не метушися. Він сів, але очі постійно бігали до годинника. Йому здавалося, що кожна хвилина, проведена тут, краде в неї шанс на завтра. Керівник мовчки поставив перед Дмитром велику сумку.
Тут все, що потрібно, сказав тихо. Крапельниці, медикаменти, все, що було в списку. А ще трохи грошей. І доньці на їжу, і Софії на вітаміни. Їй треба сили, щоб боротися. Дмитро занімів. Він дивився на сумку, ніби на щось нереальне, несподіване, а тоді запитав, майже пошепки, а звідки це все? Дмитре, ти ж в колективі не один. Ми люди, ми поруч. Керівництво допомогло, і хлопці зібрали хто скільки зміг. Тримайтеся там із Софією і передай їй, що вона не одна в цій боротьбі. Він ледь стримав сльози. Хотілося розридатися, як дитині. Замість цього встав і тихо промовив. Щиро дякую вам. Софія вже два тижні була вдома. На її обличчі з'явився рум'янець, погляд став яснішим. Якби не її худорлявість, то вона нічим би й не нагадувала хвору. Дмитро дбайливо тримав її за руку. Весь рік вони боролися зі змінним успіхом. Дружині ставало то гірше, то краще, надія з'являлася і знову зникала. І ось сьогодні в доньки день народження. В кімнаті панувала радість, повітряні кульки, святковий торт, сміх гостей. Софія з Наталкою розгортали коробку з великою лялькою, подарунок від Дмитрового начальника. І раптом дзвінок. Дмитро глянув на екран. Лікар. Софія, не чекаючи пояснень, застигла. Усі замовкли. Так, слухаю вас. Вчора Софія здавала аналізи. В черговий раз. Здавалося, що це вже тисячні аналізи, і не кожен раз вони радували. Він слухав мовчки довго. На обличчі спочатку тривога, потім щось схоже на оніміння. Нарешті поклав слухавку. Софія, це все. Ремісія. Він підхопив її на руки, закружляв, мов у танці. Сміх Наталки злився з оплесками гостей, а Софія мовчки щиро з полегшенням плакала, сховавши обличчя у нього на плечі. Дякую, друзі, що дослухали до кінця. Якщо історія вам сподобалася, ставте вподобайку та підписуйтеся на наш канал.